Як отримати HUNT BADGE та годинник машину в Adopt Me? Ходімо зі мною, і я вам покажу, як її отримати. Це, до речі, дуже-дуже легко. У нас є три портали, куди нам треба буде виконувати квести. Ходімо ж в перший портал виконувати завдання. Нам потрібно впіймати три крабики, які плавають на ось цій річці. Їх не складно помітити та доволі легко їх впіймати. Після чого нам ось цей чоловічок дає гайку, а також багато чого розказує. Переходимо до другого квесту. Другий квест у нас зв'язано з новорічним оновленням. Ми підходимо до цього ельфика та отримуємо завдання. Нам потрібно спостерігати за подаруночками та вгадувати, в якому подаруночку є гайка. Якщо я не помиляюся, є три-чотири раунди, дійсно не пам'ятаю. З кожним рівнем вони ці коробочки перевертаються все швидше та швидше. Ця гра одна з затратних, вона дуже довго виконується. Але ми впораємось, так що ми виконали цей квест та отримали другу гайку. Переходимо в останній портал, це в нас є третє завдання. Тут у нас квест з хеллоуінського оновлення, нам пройти потрібно ось цю всю стежку, не потрапляючи на фейкові платформи. Ну, це робиться доволі легко, так як там є підсказки. Якщо чесно, від цього завдання я навіть трохи кайфанула, але два рази програла. Ось ми дійшли до кінця та отримали останню гайку, а зараз повертаємося на головну локацію, точніше на лобі. Ми підходимо до Тома, він розказує нам дуже цікаву історію і нам дається бейджик. Ну, але не все так просто. Том нам сказав, ну як ви що, ви пройшли це все, я вам дам ще і годинник. Е, машинка дуже класна, дуже красиво виглядає цей саме годинник, ця сама графіка. Ну, але воно трохи виглядає дивно. Сам квест від The Hunt я проходила навіть з задоволенням, мені дуже сподобалось, бо тому що це дійсно цікаво. І цьому оновленню я можу поставити десять з десяти. Дійсно, це дуже цікаво. Всім дякую за перегляд і до нової зустрічі!